Мій сьогоднішній улов. У мене тут на березі е, он такий пеньок величезний, і на ньому завжди була е, вішенка. Ну, як, е, як це правильно сказати? Ну, вішенка, я так знаю, так і говорю. Е, ми з Терою прийшли, ну, прогулялися і прийшли подивитися. На цьому пеньку я його обстежила, ніде немає. І так, от, знаєте, підняла голову, побачила он на дереві такий гриб. Е, і трішки засмутилася. От, і почала так кругом себе дивитися. От, от дивлюся, ну, знаєте, тут люди не живуть, береги захаращені. Ну, так якось. І ось дивіться, що я тут знайшла. Ось, бачите? Це все вішенка. І он так вище, і он туди, і он, дивіться, на стовбурі. Бачите, скільки? Ну там на стовбурі, скоріше всього, я не дістану, тому що туди он нижче, так в берег треба спускатися.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, як завжди. І ось навіть зимові опеньки. Бачите, на гілочці є навіть зимові опеньки. Ну, тепер зараз ми підемо з Терою додому. Е, мені трішки, знаєте, тут страшнувато ходить, <clears throat> бо це ж берег. І тут можуть бути <laughs> різні повзучі, а я їх дуже боюся. Ну, так обстежимо. Візьму кошик і прийду, обріжу ось цю вішенку. Така гарна, бачите, яка велика. Кожен рік я тут обрізала, ну не на цьому дереві, а на тому пеньку. А в цьому році, бачите, у свекрухи назбирала в дворі, просто на подвір'ї назбирала опеньків два відра. <clears throat> Ой, як мені звідси вибратися. Ой, зараз виберусь. Назбирала два відра опеньків е, просто на подвір'ї. І такі вони, знаєте, товстенькі були, гарні. І от вирішила ще піти подивитися у берег. І отаке от я знайшла. Таку красу. Ну, потім візьму кошик, ніж, потім прийду ще сюди. Можливо, іще тут дерева обстежу. Ну, хоча, не знаю. Ой.
Хоча не знаю, чи тут іще де може бути. Ну, обстежимо з Терою. Заодно Тера прогуляє. Симпарику вона вже прийняла, тому я не хвилююся за неї, що вона кліща вловить. Бо двадцять п'ятого лист... жовтня їй було два роки, і я зняла на ній п'ять кліщів. Вона захворіла, чоловік привіз укол, ми їй зробили укол, ну, дякувати Богу, тому що ще ж, мабуть, таблетка, ну це пігулка симпарика діяла. От, але вже ну, там на чотири на шість неділь, я так думаю, що вже була десь, мабуть, шоста неділя, і оце вона так е, підловила цих кліщів. Тера, неси м'ячика. Ах, ти моя красуня. Е, ну і так. І знову ми їй дали укол і дали симпарику, то я думаю, що Бог милує. Ось такі в мене, така в мене прогулянка. Звичайно, е, хочу сказати, що у нас же це кукурудза, скоріше всього, вона буде молотитися зимою, тому що у нас на Черкащині просто кожен день дощі. Просто кожен день дощі. І я не знаю, як мені часник посадити взагалі. І все таке, знаєте, брудне, болото. Ну, от так от. Ну, любі мої, е, піду, візьму кошик, наріжу грибочки. І сьогодні ще хочу записати відео, отримала посилочку від Лесі. Я думаю, що запишу, поки є світло. Нам обіцяють вимкнути у вісім годин вечора, тобто о двадцятій годині вечора. А вранці було з восьми до десяти не було світла. Ну так от. Зараз я встигла завантажити одну, одне прання. Та й підемо працювати далі. Всім дякую, <laughs> всім до зустрічі, всіх обняла.